Українська народна гра "Веребей". Лічилкою обирається веребей, він стає в коло. Гравці рухаються зі словами: "Киш, киш, веребей, не клюй конопель, мої конопельки самі не беруться, браться не даються". Веребей наздоганяє гравців. Кого спіймає, той стає веребеєм. Гра починається спочатку. Киш, киш, веребей, не клюй конопель, мої конопельки самі не беруться, браться не даються. Ось така весела гра. Грайте із задоволенням.